Привіт, друзі! Що робити, коли виноград заболів, а ягода іще не готова? За моєю спиною є кущ винограду Лівія. Дуже смачний, але біля нього є також літній душ. І там дуже багато води, і виноград заболів. Що в таких е, випадках треба робити? Зараз я вам е, розповім. Так, друзі, ну що, розповідаю вам. Це виноград Лівія, який розташований біля літнього душу. Е, один із найсмачніших, із найвкусніших виноградів. У нього дуже е, е, солодка ягода і дуже сильний мускат. Зараз він солодкий і є легкий мускат, але йому потрібно повисіти хоча б тиждень. Через тиждень е, в нього вже буде потужний мускат такий, ну, дуже сильний. Це е, сорт е, Лівія. Один із моїх любимчиків. Це він мені дуже подобається. Я його на ринок, він в мене не попадає. Якщо попадає, то це так знайомим. Там в мене їх два кущі, і ну, вони залишаються вдома. Це там дуже-дуже смачний мускат, дуже прям, ну, всім рекомендую цей е, виноград. Виноград під назвою Лівія. І е, виноград вже цей заболів, тому що е, препарати, якими обробляється виноград, не витримують такої високої влажності. Тут біля літнього душу кожного дня лється вода. І е, препарати не витримують. І що в таких випадках робити? Я в таких випадках е, обробляю е, монофосфатом калія. Ось де. Оце така упаковочка. Ну, вони байдуже яка упаковочка. Головне його концентрація. Фосфора п'ятдесят два відсотки. Ось де. Калію тридцять чотири. Ось є у мене старенький. От. Тоже там п'ятдесят відсотків і тридцять три відсотки. Оце в таких випадках, коли ягода вже майже стигла, я обробляю монофосфатом калію. Це тільки коли дуже багато влаги, дуже рік такий на болячки сильний. В цьому році дуже кожного тижня йде, йдуть дощі, і тому, ну, е, дуже повишений фон оцей болячок різних, не тільки цих, а різних, там і сіра гниль, і, ну, всіх болячок, тому що дуже велика влажність, за що цього дуже боліє. Е, я вже цей виноград вчора обробив.
Обробив, ось де результати цієї обробки. Ось де. Уже поприжигало. Е, це якась фігня прилипла. Вже поприжигало, ось дивіться, вже воно помирає. Помирає. Ось де, помира. Це вчора я обробив. Обробляти потрібно у вечірнє время, коли сонце вже не таке, е, ну, не, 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 не дуже світить, не дуже гріє. Тому що е, коли дуже жарко, може попекти листя. А в таке прохладне, ближе до вечора треба обробляти. Це я зараз буду е, колотити, і в мене там в дворі є виноград, його також оброблю. І воно не тільки е, убиває болячки, е, монофосфат калію, а він ще способствує визріванню лози. Лоза тоді швидше визріває і е, взиму, взиму чудово храниться. Е, монофосфат калія, він іде як е, підкормка, його е, не тільки по винограду, він по, по, по всіх культурах. Його і під корінь льють, і по листу, він іде як підкормка, калійно-фосфорні удобрення. Для людини вони не, е, не є небезпечні, вони безпечні. Е, я його вчора обробляв і сьогодні вже я його коштував. Цей виноград, він для людини цей е, монофосфат калію не шкідливий. Так що, друзі, оце, оцим я обрабатую. Е, дозіровка його е, сто грам на десять літрів води. Ось я набрав, у мене тут відро. Вон де десять літрів, ну воно криво стоїть, де десять літрів води. Оце зараз е, одміряю на вісах сто грам, за, залью це все е, в оприскувач і піду обробляти в дворі. Теж там пару листочків вже бачив з жовтими п'ятнишками. Так що поки болезнь не розпространилася, я її попереджу. Оце, друзі мої, так я обробляю виноград. Можна ще е, в монофосфат калію е, додати прилипач. Ну, в мене його немає, ну, як показує практика, ну, все працює. Все працює, працює чудово, а головне безпечно. Для людини монофосфат е, е, калію є безпечним. Він іде як підкормка.
А це виходить велика дозировка, і поэтому воно е, болячки е, прижигає. Так що, друзі, отак я борюся з болячками, коли виноград майже поспів. Так що, друзі, беріть собі на замітку. Дуже діючий засіб, хорошо працює. Всім дякую за увагу, всього вам найкращого, щоб в вашому житті і на вашому винограднику не було взагалі ніяких болячок. До наступної зустрічі!